Ну а в тому, що з Україною можна мати справу, як вважає президент Янукович, світ має переконати готовність однієї із головних арен футбольного чемпіонату дві тисячі дванадцять. Оновлений спорткомплекс «Олімпійський» урочисто відкрили вчора, потренувавши заодно міліцію, яка виводила оголених дівчат, і пожежників, які гасили декорації. Ну а наскільки зручна для глядачів нова арена вартістю у чотири з половиною мільярди гривень, на собі випробувала наша Юлія Дячук, просто купивши квиток за сімсот гривень.
Оновлений Олімпійський мерехтить, як новорічна ялинка. На трибунах майже шістдесят тисяч гостей. В реконструкцію цього стадіону вклали більш ніж піцювали, співали і навіть літали більше двох тисяч учасників шоу. Перед тим, як все почалося, охороні Олімпійського довелося винести із поля оголену фемен-протестувальницю. Пильність тутешньої варти поки що не вражає. Цією пляшкою води, яку заборонено проносити на територію стадіону, перевірю, наскільки уважною є охорона оновленого Олімпійського. Таким експериментом ми розпочнемо власну операцію під умовною назвою «Олімпійський очима звичайних відвідувачів». Це квиток, який я вчора купила у студентів, їх в інституті видавали безплатно, а вони потім перепродували біля кас. Зараз перевіримо, чи справжній він, чи фальшивка. Я думаю, все-таки справжній. Жодних запитань мій квиток і справді не викличе, так само, як і рюкзак із пляшкою води.
Підкажіть, куди мені йти? От мій квиток.
Проходьте, будь ласка.
А якщо в мене там бомба?
Ну, звичайно, у вас там немає бомби, тому що у вас там куртка, а під курткою порожня порожнина.
Ну, як знаєте.
Цих людей тут називають стюардами. Їхнє завдання – стежити за порядком і допомагати гостям знайти своє місце. Цікаво, що буде, якщо гість не українець.
I'm sorry, can you help me to find my place?
Yes, can I help you? Наліво. Left. In the left hand, in the left hand.
I, I don't understand. Yes, yes, yes.
Во, во, ото.
Місце, куди він мене направить, чимось нагадувало ринок секонд-хенду. Тут розбирали утеплювачі для стільців.
Можна брати жовті або сині, але і ті, і ті брудні і валяються на землі. Гра називається «Знайди сухий і чистий». Хлопці, а чого так розкидано?
А?
Чого так розкидано?
Души подготовились плохо.
Те саме можна сказати і про тутешні туалети. Побудувати побудували, от поприбирати не встигли.
На полу рулон бумаги. Ни крепления, ничего, ну это ж не гигиенично. Мотай себе с пола і радуйся.
Те, що мене справді потішило, то це місця для сидіння. Щоправда, сідати варто вище, звідти краще видно.
Зручно і так спину треба тримати рівно. Ну, насправді, з точки зору здоров'я, правильно.
На сцені тим часом палало відеовогнище, показували справжнє фаєр-шоу і запускали феєрверки. А за кілька хвилин після цього тутешнім пожежникам довелося гасити справжню пожежу. В один із софітів потрапила піротехнічна ракета. Далі було вітальне слово президента.
Успішна реконструкція Олімпійського стала показовим проєктом для іміджу України.
На оновленому стадіоні декілька ноу-хау, щоправда, гостей тішать не всі. Зокрема, не надто задоволені відвідувачі новою системою покупок. Тепер на Олімпійському замість грошей розраховуються ось такими спеціальними картками.
Фастфуд за
Насправді я добре зробила, що взяла квитки в дешевший сектор, тому що без проблем можна піти в той сектор, який тобі подобається. Ну, напевно, крім ВІП. Трохи пізніше з'ясується, що і в цей сектор також. Було таке враження, що я в шапці-невидимці. Дорогою на кухні поцуплю тарілку із їжею, а потім спокійно собі зніматиму тутешні віп-застілля. Незважаючи на те, що це ві ай пі-клас, підлога все рівно брудна-бруднюща. Поки я нишпорила ві ай пі-сектором, одні на трибунах відтанцьовували під Шакіру, інші йшли геть. Одні змерзли, другим було погано чути, але в цілому...
Я считаю, что открытие удалось.
Юлія Дячук, Ольга Кошеленко та Дмитро Орлов, Т С Н Тиждень, один плюс один.